Перший домашній матч сезону і одразу принципове волинське дербі. Баскетбольний клуб «Рівне» у черговому турі Суперліги приймав на своєму майданчику Старий Луцьк. Господарі бадьоро розпочали, повівши 8-0. Утім, в обох команд були проблеми в атаці. За всю першу половину Рівне та Луцьк на двох набрали 44 очки. Найменш результативний показник Суперліги за останні 2 роки.
Початок чемпіонату. Ще хлопці не притерлися, особливо ті, хто влилися до нашого колективу. Ті і ті хлопці, і наші, і їхні трошки були, може, знервовані, тому. А може, був дуже сьогодні захист був кращий за напад.
Поступово лучани вирівняли гру, а по перерві навіть ненадовго вийшли вперед. Однак вчасно пішов кидок в американських новачків БК «Рівне», зокрема Айзея Фуллера, який став найрезультативнішим гравцем цього матчу. На його рахунку 19 очок. Варто відзначити і 6 набраних балів форварда рівнян Сергія Рябого, який ефективно використав свій час, проведений на майданчику.
Такі ігри з принциповим суперником, вони завжди, завжди важкі, завжди славляться своєю принциповістю. За рахунок характеру, бійцівських якостей десь в кінці здобули перемогу за рахунок цього, я вважаю.
Врешті БК «Рівне» переміг з рахунком 61-52. Відсутність яскраво вираженої переваги в атаці господарі компенсували великою кількістю підбирань.
Програли дуже багато підбирань, і це ми просто подарили дуже багато володінь Рівному, і вони з цим скористалися.
У наставника Старого Луцька Дмитра Чайковського після гри залишилося багато питань до арбітрів, рішення яких, на думку тренера, вплинули на підсумковий результат.
Сьогодні нам не дали грати в баскетбол. Тобто реально сьогодні якась така була реально боротьба. Просто боротьба, а не баскетбол. Ну, не знаю, на майданчику, ну, типу, якби має бути три команди. Команди суперника і команда суддів. Ну, сьогодні команда суддів була не зіграна.
Після 5 зіграних матчів у Суперлізі БК «Рівне» серед лідерів, 4 перемоги та 1 поразка. Після виїзного матчу проти Старого Луцька на рівнян чекає ще один непростий виїзд до чинного чемпіона Дніпра. Поєдинок відбудеться 5 листопада. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.